Минулий Майдані також виступав. Ви знаєте, хто був, хто пам'ятає. Я, бувший вояка Української повстанської армії, коли входив на сцену, я передавав дух для Майдану, дух повстанців, дух Української повстанської армії. Ви знаєте, була тяжка боротьба. Я тримався в підпіллі більше шість років. Ну що з того, ви знаєте, вояків Української повстанської армії в минулому році тільки визнали. Україна визнала тих вояків, що вже майже їх нема. Визнала воюючою стороною. Виходило так, що я двадцять чотири роки був у підпіллю, так що я підпільник був двадцять чотири роки. Що я можу сказати? Ви знаєте, минулий Майдан дуже шкода, дуже шкода Небесної Сотні. Всіх шкода героїв, які гинули за незалежну Україну. Ну, ви знаєте, люди говорять, що даремний був Майдан. Ну, багато так знає. Но я думаю, що не даремно. Небесна Сотня загинула і багато наших, моїх побратимів тисячі загинуло. І до сьогодні не маємо тої України, за яку гинули тисячі кращих синів і дочок України. Не маємо, ви знаєте, історія України не збагатилася тими президентами, які, яких за душою не було національної ідеї. Один, журналісти одного охрестили секретар, другий був комунар, третій пчоляр, четвертий завгар, а п'ятий буде шоколадний король. Ну що може шоколадний король зробити? Багато, багато обіцянок вам він дав, багато обіцянок. Ви знаєте, вісімнадцятого травня, то й восьмого травня минулого року я був перший раз в Верховній Раді, там нас приймали.
Я якраз йому подарував книжку «Геноцид українського народу». Не знаю, прочитав він цю книжку, але я дуже сумніваюся. Якби він її прочитав, не було б того Майдану, що зараз. Так що боріться, шановні друзі, боріться, як Шевченко сказав, борімося, поборемо. Слава Україні!
А я зі свого боку, як представник молоді, скажу, що ми, як вірні сини, підхопимо прапор, як і багато з вас, отаких людей, тому що вони приклад для нас. Так чи ні?